Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо знову Grow a Garden. Коротше, ви на каналі Bboy Dan. Тут жесть твориться. Ми з моїм другом ось зайшли. Сам мій друг. Коротше, це жесть.
А чого я зайти?
Через 15 хвилин вийде оновлення. І це жесть. Коротше. Тут жесть твориться, тут щось пише постійно, рекорди якісь. Просто жестяк.
Дай Слава, я ще перезайду, а ти знімай відео.
Добре. Так, коротше. Bye-bye так. <gasps> Це останній раз, коли буде ця пісня. Друзі, мені повезло, що я це на камеру засняв. Ця пісня, яка була майже весь час, вона пропала. Але буде велике оновлення через пару хвилинок. Тут пише Summer Upgrade, це crazy, це сумасшествие просто. Коротше, друзі, це жесть. Ми з моїм другом, коротше, по 100-200 лямів нафармили із-за цього.
Вже 120.
Бо, ну, 120. Бо тут жесть просто твориться. Я не можу. Це просто жестяк. Коротше, я не можу. І, до речі, якщо на моєму каналі набереться
100 підписників.
100 підписників, давай так, 100 підписників, то я розширю свій гарден. Да, за 250 лямів. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це не забувайте. І зараз ми будемо дивитися на цю всю штучку. Це таке.
О, жесть, жесть. Жесть.
Коротше, мій друг чисто кричить, що це жесть повна.
Кіпнув.
Коротше, це жесть.
Де ти знайшла?
Це просто жесть.
А, ти ловиш. Ось там. А що в стокі?
Та там нічого нема.
А, ну да, того нема. А ну, Даніслав, чекай.
Коротше, це жесть повна.
А ну, не повертайся. І спригни. Не дивись на мене.
Добре, не дивлюсь.
І включи задню камеру.
А?
Включи задню камеру.
Яку задню камеру?
З 10. Так, молодець.
Окей. Вам всі. Ти ти! Все, я сейчас на тебе report кидаю. Report abuse.
Ладно, ладно. Шучу, шучу.
Там було 52.
О, так він же ж вже вмер.
Стоп, що? Де він?
Він іще раз вмер.
А, ну да. Типа в тому.
О, чи, диви.
А чого мене нема? У мене на місці стою? Да, у мене лаги ще будуть. Да, у мене інтернет пропадає.
Йомо, скільки людей зараз зайшло.
Стоп! Ну чого мене викинули? Саме ща.
Коротше, це жесть.
Чого мене ща викинули?
Тут, коротше, повна жесть. Тут таке твориться у нас. Тут, ну, повна жесть. А ну-ка. Подивимось.
А мій горох.
О, нове растіння, я ж тобі казав.
Новий! Дай Слав, донать і купляю все.
Хлопці. Коротше, це жесть. Хлопці, це. О, в шопі, в шоп.
А, де?
А ну.
К.
К. К.
Чо?
Твій мелкий. Що, время? Чи?
Що таке?
Він угадав, що буде. Що? О!
Що таке?
Пацани!
Що таке, Даніслав?
Що?
Новий!
Новий івент?
Що треба два Даніслав?
Я не знаю. How do I craft?
Який крав? Який крав?
Я не знаю. Давайте зараз подивимось. Коротше, це жесть.
Йому треба баночку мене давати?
Да.
Я йому дав три баночки.
Але я йому теж дав, але це нічого не дає. Коротше, пацани, це повний жестяк.
Ну, та я знаю, ще дещо треба купити.
Є місце на сервері.
Ага, ща. А то мене не хочуть до тебе пускати.
Так, коротше.
Це тупо жесть.
Зараз твориться на сервері жестяк.
Стоп, горох продає?
Ні. Ні, ну, я хочу цей росточок, звісно, дуже сильно його хочу.
Ну, це за донат.
Та ні, ні, ні.
Та дай мені твої колоди, все. Я мені деньги, я не знаю. О, все, все, мене мільйон.
Я таке собі не позволю.
А ну, мене підключили?
А ну-ка. О!
Ё-моё, петарда, блин.
Чорна дыра.
А, знову чорна дира. Ну а як же ж без цього?
О, Станіслав, hello.
О, диви, я на оцій штуки літаю.
Ей, це моє. Станіслав,
А як вона в повітрі у тебе висоті, йо-моє?
А, в смысле? Що вона тут робить? Де мій сон?
Жесть!
Тут нічого не було.
Просто повна жесть.
Це тупо жестяк, мені треба буде це переставити.
Ага. Короче, друзі, всім пока.
Це жестяк.
Я сейчас буду сразу записувати іншу серію. Короче, друзі, всім пока-пока.